Кутовий диван Мілан комфортний для спальні або вітальні. Розміри такого диванчика: ширина двісті шістдесят сантиметрів, глибина сто дев'яносто, а висота дев'яносто шість. Особливість дивана в тому, що чохли знімаються, за ними легко доглядати. Є ніша для зберігання білизни. Зручний механізм трансформації дельфін перетворює диван в зручне спальне місце розміром сто тридцять п'ять на двісті чотири сантиметри. Він забезпечить вам приємні вечори з родиною або вашими друзями. Присутні виразні підлокітники для того, щоб поставити чашечку кави. Тканина, яка легка в догляді, порадує вас своєю зносостійкістю та якістю. З таким диваном ви забудете про втомленість та поганий настрій і щодня будете посміхатися та радіти. Щоб жити комфортно, замовляй прямо зараз.